І ось, як бачите, часник сьогодні викопаний. Закінчилась триденна епопея. Сьогодні вже четвертий день, протягом якого ми копали, вивозили, обрізали, чистили часник. Залишив я ось один, два, три, чотири радочки. Чотири радочки я залишив на дозрівання ось насіння. Буде обновлятися сорт. Буде обновлятися сорт. Я кожних три-чотири роки проводжу таку процедуру. У нас пройшли дощі, і після дощу, бачите, видно, що залишилося. Коли збирали, то не було видно. То ми ще пройдемося, обов'язково зберемо, але суттєво на результат воно не вплине. Ось, друзі, ще залишилося три рядочки, які я посадив був з однозубки. Як бачите, вона виросла доволі таки гарна. Я дивився, утворилися головчини, має декілька зубців, тобто повноцінна головчина і вирос сорт. Ось можете бачити, яка гарна головчина виглядає. Оце виросло з однозубки. Результатом я задоволений. Що хочу сказати, друзі. Рано ще робити якісь висновки, тому що тільки обрізаний часник, він ще сохне, він ще не калібрувався. Але що можна ск-, можу сказати, що погода цього року не пошкодувала нас. Я говорю про себе і про своїх колег, людей, які посадили, вирощують і вирощували цього року часник. Всі відчули ще з зими, не було снігу. Все, що не помороз, померзло, Далі сонце хотіло спалити. А ось в кінці, останній місяць, три тижні, коли б він мав би підсихати, то з завидною періодичністю йшли дощі. Навіть, я б сказав би, йшли зливи. В результаті у багатьох моїх знайомих і в мене є якийсь відсоток часнику, який підгнив. Знову ж таки хочу сказати, що в основному часник здоровий, крепкий, має розмір в середньому чотири з половиною — п'ять плюс. Вважаю це непоганим результатом. Конкретно скільки, чого, ми вже побачимо десь за місяць часу, коли він підсохне, коли відкалібруємо. І тоді вже можна буде говорити більш конкретно.